Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу нам вірним на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй громаду Твою.
Благослови гробницю Отцю і рабів Твоїх, які в ній спочивають, пошли ангела-охоронця Твого, що оберігав їх, щоб тіло, яке тут поховане, перебувало у спокійній оселі до Твого другого приходу, свого ж воскресіння. Душа нехай звільниться від усякого гріховного союзу і сподобиться вічної радості зі святими в небесних чертогах, бо Ти єси цар спокою і спас душ наших, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Що ми їх достойно вшановуємо. Це велика справа, яку ми робимо. Не, не просто впорядковуємо крипту, а пам'ять і шану тих, які все своє життя, все, весь свій статок поклали для того, щоб берегти Україну і берегти православну віру. Тому я вам дякую від імені церкви.
Ставлення сучасних православних до Луцького братства, наскільки важлива була його роль?
Важлива була роль Воздвиженського братства і в ті часи, коли вони жили, і не меншим стало важливе значення і сьогодні попередників цих братчиків і сьогоднішніх братчиків. Бо метою нашого життя є прославлення Бога. Життя для України І е, дотримування всіх правил православної віри, життя згідно цієї віри, яку ми ісповідуємо. І тому ми сьогодні шануємо тих, які своїм життям, своєю працею дають нам можливість сьогодні жити в незалежній Україні і бачити розвиток своєї української церкви, бачити розвиток держави і бачити розвиток всього українського з трудами, з е, важкою, важкою працею, але все-таки рух вперед. Тому що е, вони мали собі за мету не просто жити тут на землі, а передати наступним поколінням всі основи е, віри, передати наступним поколінням всю любов, яку вони мали до цієї землі, на якій вони жили. І нам сьогодні також потрібно любити свою землю і любити свою віру, і любити Бога понад усе. І тоді все в нас буде добре. І тому ми їх шануємо і будемо шанувати.
Данила Брат.
Ми сьогодні не акцентуємо на якійсь конкретній одній особі, тому що є братчики, імена яких достатньо відомих, і Братковський, і Галочка Головичівна, але є імена братчиків, які е, симпатизували активно, менш активно працювали, але все одно працювали для нашого майбутнього. Те, що ви зробили з ініціативи Хрестовоздвиженського братства, братства Андрія Первозваного і, зокрема, Андрія Івановича, ви зробили не просто упорядкування крипти, ви зробили святу богоугодну справу, вшанували покійних. І не просто покійних, тут не прості люди поховані. Тут поховані ті, які сенсом свого життя бачили служіння Україні і Богу, сенсом життя. І всі свої сили, енергію, всі свої кошти вкладали в збереження віри. І тому ми сьогодні стоїмо біля цих останків, і я би бажав, щоб ми напитувались оцією патріотичністю, не вдаваною зовнішньою, а внутрішньо дієвою, щоб сенсом життя людини було служіння Богу, було служіння своєму краю, служіння ближнім.
Іншого вищого сенсу немає. Все остальне – це суб'єктивні моменти. Тоді таких людей прославляє Бог, таких людей шанують самі ж люди. І ми сьогодні шануємо тих братчиків, які в складні часи, часи бути чи не бути православній вірі, власне, сенсом свого життя бачили служіння своєму народу, своїй православній вірі, Богу служіння. Все ціло до останнього, не шкодуючи ні життя, ні коштів. Тому що ми сьогодні більше говоримо про Україну і розказуємо, наскільки ми її любимо. Але Україну і віру треба любити до глибини свого карману. І не треба питати, що тобі дала Україна, а що ти зробив для України, що ти зробив для своїх дітей і внуків на майбутнє. І не жалітися на те, що ми маємо, а працювати на краще майбутнє. Працювати і боротися. Не опустити голову і чекати, поки минеться, а бути непокірні гріхові, бути непокірним неправді, а боротися за правду, боротися проти гріха. Бо на сьогодні невеличкий стан збайдужіння. Від мене ніби нічого не залежить. Це ми собі так в розум вкладаємо. Неправда. Від вас все залежить. В першу чергу від вашого внутрішнього стану, спротиву чи іншої якоїсь дії, а потім і зовнішньому вираженню того, хто ви є, що ви є і до чого ви прагнете. Оце внутрішнє треба виражати в зовнішньому. Збагачення внутрішнього відбувається через віру, яку людина укріпляє, приходячи до храму Божого. Оце ми збагачуємо свій внутрішній світ. От тоді ми народжуємо чи сприяємо виявленню любові, яка є в нас. Всередині. Любові до всього. Навіть до своїх дітей. Навіть до своїх ближніх. Тому що збайдужіння спотворює все це, і ми нічого не любимо, нікого не любимо, тільки кажемо, що любимо.
А на ділі не любимо. Так ось, любов – це дієвість. Я би хотів, щоб кожен із вас побував і не один раз, не тільки на відкритті цієї крипти. Ми регулярно будемо звершувати там богослужіння. А ви регулярно туди ходіть. І думайте, який сенс життя був цих людей, останки яких лежать. І який сенс життя вашого? Для чого живете? Що хочете досягнути? Картоплю тільки викопати і посадити? Чи, напевно, якийсь більший сенс життя? Щось возвишеніше, щось фундаментальніше, щось більш духовніше, божественне. Храм Божий закликає нас бути образом і подобою Божою. Закликає бути людиною в багатому, гарному значенні цього слова. Не гомо сапіенсом, а людиною за образом Божим створеною. І тому хай оці останки, які там є, як і смерть, завжди, коли ми бачимо похоронну процесію, чи смерть як таку, чи її дію, вона трошки нас взбадьорює до життя. То я бажаю, щоб кожен, хто опустився в цю крипту, взбадьорився для життя, а життя активного, життя в любові до Бога, до України і до ближнього. І ця перемагаюча любов хай вашу душу робить щасливою, надихає на добрі справи, і ця любов, любов хай допоможе здолати всі труднощі і такою ж активною позицією попасти в Царство Небесне. Тому я закликаю бути вас активними,
Владика Михаїл, пару слів, хто закатував цих людей? Хто? За наших край.
наші брати і сестри. Оце, оце така правда. Пасивні закатували активних. Питаєте, хто? Ми ж самі. А хто голодомор робив?
О, оце ближче був.
Хто робив? Одні давали команду, наші брати і сестри їм сприяли в цьому. А тому, що були пасивні. А сьогодні хто вам погано робить? Київ чи що? Тих, кого ви обрали на місцевому рівні. Хто біду робить? Чи хто добре робить? Чи перше, чи друге? Хто? Москалі прийшли тут нам, е, стіни обмальовують на домах, чи е, крадуть? Хто краде? Самі крадемо, самі обмальовуємо стіни, самі руйнуємо.
Не треба все валити на диявола чи на москалів. Не треба. Що вони роблять, це вони роблять. А чому ми сприяємо чи чому противимося, залежить від нас. Тому ми сьогодні повинні показати любов до України. І палець цей вказівний повинен отак, сюди, на себе. В моїх проблемах винуватий я сам. В проблемах України винуватий я. Джерелом влади хто є? Хто? Так от від вас і все залежить. У всіх спектрах життя. І для е, Царства Небесного хто е, сприяє? Ви. Ви йдете до храму або не йдете до храму. Було ж до вас два століття. Нікому ця крипта була не потрібна. Так? Так. Появилися ревнителі православної віри. Хто? Ви. От ваші діди були байдужі, а ви, діти їхні, появилися ревнителями православної віри. Взяли, відремонтували, відреставрували. Гроші ж давали на це? Давали. Допомагали? Допомагали. Вам честь і хвала. От всім вам, сучасникам. Честь і хвала, що ви не, не проявляєте байдужість, а виявляєте цю активну свою християнську позицію. Тому я бажаю, щоб і надалі не тільки заспокоїлися одним проектом, зробили, а позиція ваша була активна у всіх сферах життя. І не показуйте ні на кого пальцем. Самі захотіли, самі зробили. Тому вам всім честь і хвала і много еліта, всім парафіянам цього храму, а братчикам спочилим Господь хай дає Царство Небесне за їхню любов до України і до православної віри. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас з святом!
Господу помолимось.
Господи, помилуй!
Господи, помилуй.
Господи, сотворитель людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і поблагослови річ цю, щоб вона озброєна силою Твого небесного заступництва була для всіх, хто перед нею преклоняється заступництвом і допомогою в Христі Ісусі Господі нашим, йому ж слава на віки віків.
Благословляється, освячується благодаттю Святого Духа. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемогою Славу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Дорогі браті і сестри, ми стоїмо на місці, де був випущений перший першодрук цієї книжки, але я хочу заакцентувати на іншому. Волинь – це край освіти. Край освіти не тільки книгопечатання, він не працює тут, а край освіти. І тому значення освіти в нашому житті є велике. І значення любові до книги також є велике. І тому волиняни не тільки освічені, а й начитані. Були, є і будуть завжди залишатися. Ми маємо момент зараз такої відновлення пам'яті, що тут уже була друкарня, уже надрукували першу книжку. Є Луцьке Євангеліє, одно із древніх, є Острожська Біблія, є Пересопницьке Євангеліє. Оці духовні скарби, які має вся Україна і пишається як основою українства, за походженням з Волині. І ми, волиняни, про це повинні пам'ятати. Пам'ятати волинську сторінку, славну, велику, знамениту, і пишатися і бути, бути цими гідними, гідними оцієї історичної правди, яка є і існує на сьогоднішній день. Пишатися волинською історією. І тому я, Андрій Іванович, дякую, що ви випустили цю книжку попередньо. А сьогодні ще і е, оцю дошку встановили для того, щоб нагадуванням для тим, хто е, знає, і вивчення тим, хто не знав цієї історичної правди. Історична правда полягає в тому, що Волинь – це освітня територія, на якій було багато різних навчальних закладів, різних е, культурних центрів, що це освітній край, коли ще інші і писати не, не вміли, то тут вже було книгопечатання. І тому пишайтеся тим, що ви волиняни, відроджуйте свою оцю історичну правду і розказуйте про це дітям вашим і онукам, і щоб вони від назви чи оклику волинянин гордилися тим.
І мал, і, і знали, чим вони гордяться. І своїм походженням, і своїм родом, і своєю волинською славою. Тому волинянам всім много еліта. І много еліта тим, хто відроджує цю е, волинську нашу українську правду. Слава Ісусу Христу!
Я хотів уточнити, що ця книга, книжка, вона не така велика, тисяча шістсот двадцять восьмий рік. В єдиному екземплярі у світі вона зберігається у Львівському національному музеї. Але написана вона була у знак пошен, пошани до першого священника братства і цієї церкви Іоанна Василевича. Її написали е, учні і викладачі е, братської школи. Тому вже тоді, який, на якому високому рівні е, був священник. От, е, коли перша книжка була знак пошани в честь його смерті, не в честь смерті, але як знак пошани е, до цієї особи. Ось. Це визначна фігура, портрет його, його є у нас в музеї. Ось, і ми ще одну сторінку, так би мовити, відкрили у о, нашій, як ви сказали, освітній ниві. Ось, це справді треба гордитися. Вона поклала початок книгодрукуванню у Луцьку. Перша друкована книжка.
Дякую всім. Закликаю на всіх вас Боже благословення, святом і гарного, щасливого всім майбутнього. Слава Ісусу Христу! А тепер на богослужіння.
Це останки перших братчиків, які були тут поховані згідно заповітом своїм тестаментом у крипті Братської Хрестовоздвиженської церкви. Оце тут їх багато. І ми бачимо, що вони вже деякі погано збереглись, адже пройшло майже чотири століття. Вони лежали тут зневажені, засипані, перемішані з сміттям, землею.
І е, підтоплені водою. І так би вони ще, можливо, лежали століття, доки б не взялись і не впорядкували це. Ми тут чистили, не збереглося бодай фрагментів якоїсь одежі, навіть труни і ті, тільки дуже маленькі залишки трун, вони були зовсім зотліли. Ось. Тому що цей некрополь був більше двох віків відкритим, пограбованим і зневаженим.